Розділ п'ятий. Оскільки кожний первосвященник, який вибирається з-поміж людей, настановляється для людей у Божих справах, аби приносити дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати необрізаним і тим, які заблукали, адже й сам оточений неміччю. І тому він повинен як за людей, так і за себе приносити жертви за гріхи. Та ніхто сам по собі не приймає честі, а тільки тоді, коли покликаний Богом, як Аарон. Так і Христос не сам себе прославив, аби стати первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти, мій син, я сьогодні породив тебе». І в іншому місці говорить: «Ти священник навіки, за чином Мелхиседека». Він, перебуваючи у своєму тілі з великим риданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послугу через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний, і Бог назвав його первосвященником за чином Мелхиседека. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.